Так. У нас буде битва. Так. Поки що у нас, я думаю, на яку мені стратегію. Пішов туди. Мгм. Поки що. Тут оверлорд туди, отут спан, тут і отут. Посередині кристали. Так, нічого не піти. Я піду на газ. Оверлорд пішов туди. Так.
Our forces are under
Вже три да.
Our forces are under attack.
Ми погано зробили.
Our forces are under attack.
Доки у них медики не з'явилися. Піду на гідроліски, напевно.
Spawn more overlords.
І easy. Easy kill. Я знімав відео про стратегію ранньо, раннього нападу зергами, але то, що я не врахував, то що я не буду забагато зерлінгів, і це зайняло забагато часу, у них вже було медики. Там щось попробувати.
Easy kill. Оце як. Що я роблю, що вони роблять. Я от чуть-чуть туплю, що оверлорда пізно відправляю. Якщо і мене не звуть Фокс, то не мій нік. То я просто на іншому аккаунті. Бо на цьому не треба зараз StarCraft оплачувати. Там закінчилось. Пас. Типу зараз все добре. Я перший вибрав правильно. Я чуть прокручу. Мяу, мяу, мяу. Це не вже академія. Саме на цей момент, що як я рано випустив зерлінгів, от шість зерлінгів, три яйця і все. Там далі я відпра- буду відправляти потроху підмогу. Прикол в тому, що я ще виніс їхні бараки і почав виносити їхніх робочих, а не за а не завалив ці робочі. У них тільки академія, ну вони чогось для фаєрбатів це використовували. Я думав, будуть медики. Коли ти встигаєш окружити їх, от я пішов зразу на робочі. Що я, я їх зараз повиносив всіх.
І зараз в мене. А от підмога. Зараз ще підмога будується. У них майже не, ніхто не має мінерали. Мої мінерали і їхні мінерали. Це то не газу. Чуть-чуть. Зараз поки що робочий. Я чогось побудував цю базу. Я думав, що я не зможу. Я не винесу їх так просто. І ще я їм завадив постійно, тут робочий чогось бігав. Я не зрозумів чого. Фаєрбат. Якщо, якщо ти встигаєш окруж... Оце з зелотами, якщо це багато зернів, то його треба окружувати. А оце вони ховаються отут. І ти не можеш так тільки максимум чотири зерлінга, два з одної, а два з іншої. Він нічого не будує, нічого. Він на щось економить. Що він? Він, він робочих намагається відбудувати. Ось. Ось в чому прикол. А в мене вже ще одна атака. Це не на всяк випадок, якщо я профейлюсь. А ні, тут захист. Тут зразу research. Гідроліски. Треба було їх теж взяти. Чи я їх лишив там. Якщо це отак, то тоді буде довше бігти. Це погано. От знову група шість. Це і погнав. Оце він нам хотів, напевно, ще одну базу. Це одразу знищення бараків. <laughs> А, він що відміняв? Він відмінив її. Я вирішив її добити. Це одразу її вибити. У мене вже швидкість кусання. Два дохлих зери.
І знову за свої справи. Менше стає легше. Ну, це більше. Я виніс всіх їхніх робочих, я виніс їхні бараки. Тут скільки у них кристалів, що не побудувати парочку робочих. <laughs> Не побудую парочку робочих. Я не дам. Все. Такий легкий виграш. Це мені повезло, що я рано знайшов їхню базу. Перший оверлорд полетів в ту сторону. І що їхня база не отак. Що легше бігти. То це що мостик, вони сюди, вони от, от такий шлях, а не отакий. Тут все одно вода. Що? Це було прекрасно.